Вчора дійсно була атака, і передувала їй атака дронів, дрони камікадзе. 24 із 24 було знищено, всі 100%. Бачите, що вже протиповітряна оборона не вперше показує такий результат, саме по знищенню БПЛА іранського виробництва. Новорічна ніч та 45 дронів, наступна ніч з 1 на 2 січня 39 дронів знищено. Ну, це говорить про те, що вже не мають вони такого успіху і не можуть, але продовжують їх використовувати. Що стосується далі вже крилатих ракет, які були випущено дійсно 55, тут включно з ракетами «Кінжал», які було дві застосовано. Знаємо, що це за ракети, що вони не можемо, на жаль, їх збивати, виявляти своєчасно. Також і ракети керовані авіаційні ракети Х-59. Три з них теж не долетіли до своїх цілей. Ну, фактично теж можна їх плюсувати до цих збитих. Ну, але маємо, на жаль, і наслідки от саме від тих кінжалів і від тих, що влучили. Протиповітряна оборона спрацювала, ну, один з найкращих, це було результатів роботи, тому що така кількість ракет велика, Х-101, Калібр, Х-555, вони були знищені. Ви бачили кілька днів поспіль позитивні для нас позитивну статистику збиття повітряних цілей. По 2, по 3, по 5, по 6 типів було повітряних цілей було збито. Це пов'язується ще з тим, що є пожвавлення бойових дій на саме Бахмутському напрямку, де стоїть наша фортеця, і таким чином противник підтримує отих от, власне, смертників, які лізуть туди без перестанку, знищуються, ну і вони намагаються таким чином підтримувати з повітря штурмові дії саме на цьому напрямку. Ну, відповідно, і як і вони стають ЧВК «Вагнер», хто там, зеки, хто, от так само і стає російська авіація теж знищується.